Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про мемкоїни, а саме, чи є фундаментальні мемкоїни, на яких ми з вами можемо заробити. Чи всі мемкоїни це просто люта скаміна, а ми це просто ліквідність. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Практично на любому мемкоїні можна заробити, і мова сьогодні піде саме про мемкоїни на Солані. І найголовніше питання, кому можна заробити, хто заробляє на соланівських мемкоїнах. Сьогодні в основному телеграм-каналі я опубліковував пост, скільки відсотків людей заробляє на соланівських мемкоїнах. І як я вже сказав, ця інформація не взята з повітря, а взята зі статистики Pump.fun. І зі 100% користувачів заробляють всього лише 0,05%, навіть не 1%. З цих 0,05% в більшості це команда та інсайдери. Ми з вами для великих гравців просто ліквідність, не більше. Якщо ти думаєш, що ти зараз зайдеш в соланівські мемтокени, швиденько собі фліпнеш life change, зробиш 10, 20, 30 тисяч іксів для історії, повір, так не працює, ти сильно помиляєшся. 95-99% монет, які випускаються на Солані, на мою думку, це скам. Але нам всім навіюють, що цей 1% знайти дуже легко і кожен може заробити, забрати легких 50, 100, 1000 іксів. Ну поясніть мені тоді, будь ласка, чому на соланівській екосистемі, а саме на мемкоїнах, заробляє за статистикою, за даними Pump.fun, де випускаються ці всі мем-токени, як я правильно розумію, лише 0,5%. Я завжди вам про це розповідав та буду далі вам про це розповідати, що неважливо, в якій фазі ви знаходитеся, чи це медвежка, чи це лише початок медвежки, чи це підготовка до булрану, ну і так далі. В любому з цих циклів найлегше не заробити гроші. Більшість відсотків людей говорять, що от буде альтсезон, всі ми будемо багаті. Ні. Винесуть, зафіксують профіт лише дуже маленька частинка цих всіх людей, які знаходяться на криптовалютному ринку. Тому найважче це не примножити свій капітал, а його зберегти. В мемкоїни зараз заганяють практично всіх. І заганяють вас, інфлюенсери, у яких є своя приватка, аля купляємо, купляємо приваточку, бо кожного дня ми виносимо по 50-100 іксів. І вони не пропонують вам, замітьте, напряму, тобто Сьогодні відкривається приватка по мемах. Будемо виносити, будемо показувати профіт, будемо показувати ректи. Ні, вони просто беруть, пересилають профіт, аля їхній підписник лише вчора зайшов, виніс 50-100 іксів, і ти теж можеш. Заходи. На FOMO вони вас найбільше підігрівають. Вас змушує купити цю приватку. Не ви самі, не холодний розум, а FOMO, що ви також можете сьогодні зайти, а вдруг вам повезе, а вдруг ви точно зміните своє життя. Вдруг сьогодні ви попадете теж на монету, яка дасть 50, 100, можливо і 1000 іксів. В більшості ці канали не показують збиток, адже збитків вам ніхто не покаже. Pump Fun. Статистика, реальна статистика, про яку ми вже розповідали, заробляють 0,5% зі всіх користувачів. Це просто крапля в морі. І ти думаєш, що ти зможеш заробити, куплячи якусь приватку типа, який сьогодні, припустимо, крутив ретро-дропи, а сьогодні вже, просто спеціаліст по мемах. Ну смішно, не смішіть реально. Я вас запевняю, що якщо ви купите приватку, це найголовніше, ви зараз можете зробити найтупіше. Це просто купити приватку в надії, що ви будете заробляти на мемах. Одна єдина свіча донизу, де ви заходите в 5-6 мемів, обнулює вас. Це один день. Мемтокени можуть рости тиждень, два, три, наводити просто нереальне FOMO. Но одним днем, однією свічею з вашого депозиту залишається нуль. І більше про приватку, у кого, припустимо, є гілка, меми, про меми вже ніхто не згадує, адже хайп вже пройшов. А скільки відсотків людей заробили, скажуть перед тим, що от я виніс $1000, 2, 5, 10 тисяч доларів. От тут я купив мем, він змінив моє життя. Але 99% людей, які куплять цю приватку, я впевнений, на 99,9% людей втратять все, що залили в мемкоїни на Солані. На мою думку, є фундаментальні мемкоїни, на яких можна заробити. Це ті мемкоїни, які за тиждень-два тижня часу не зіскамляться. І гарний приклад – це PEPE або MOC. Ті мемтокени, на які я ставив ставку ще рік назад. Про ті мемкоїни, про які я розповідав. Звісно, що не лише весь світ крутиться на PEPE та MOC, є ще різні фундаментальні мемкоїни. Но ми зараз говоримо лише про ті мемкоїни, про які я вам розповідав більше року часу. Звісно, що на цих мемкоїнах, а саме на PEPE та на MOC, вже 50-100 іксів не буде, але легких 10 іксів можна з легкістю буде забрати, при тому, що за цими мемтокенами стоять відомі медійні інфли та не тільки. Як показує практика, не потрібно шукати ні 10, ні 20 мемтокенів, щоб заробити, щоб винести свій life change. Вам хватає знайти одну, дві, максимум три ідеї, три мемкоїна, які вас зможуть озолотити.
Наголошую, хороші фундаментальні меми навіть на негативному ринку показують люту силу. Давайте ми зараз поговоримо про PEPE, а можемо взяти MOC. Неважливо, як і цей мемкоін, як і інший мемкоін, навіть на негативному ринку показували люту силу. Весь цей період часу, поки весь фундаментал оновлював своє дно, зараз ми говоримо про PEPE, PEPE на цьому всьому негативі показував дійсну силу. І чому іменно фундаментальні мемкоїни показували силу? А все тому, що великі гравці не давали скидок, тому що їм не потрібно, щоб актив, який вони відкупляли, можливо, ось тут, і відкупляють в цьому ціновому діапазоні, точніше відкупляли, тому що PEPE вже пробив ATH, заходили лишні пасажири. Їм не потрібно, щоб вони вас везли на ікси. Їм потрібно, щоб пізніше, коли, припустимо, PEPE зробив навіть від точки входу звідси ще 10-15 іксів, тоді, коли мемкоін PEPE буде на іксах, ви тоді купляли, віруючи, що PEPE ще зможе зробити 2-3 ікса. Але, як правило, як показує історія, це просто вже ліквідність потрібна їм, щоб розгрузитися та вийти з цієї позиції. По суті, це ідеальний приклад, що вам потрібно знати, а не набирати все підряд на FOMO. Якщо ви будете набирати все підряд на FOMO, мемкоїни на Солані, мемкоїни ще там, припустимо, на Троні, мемкоїни на ефірі, в надії, що хоча б десь ви заробите свій life change, що хоча б десь ви зможете заробити своїх перших 100 іксів, то рано чи пізно вас чекає лише одне – це рект. Одне діло, якби я вам рекомендував купляти 10, 20, 30, можливо 50 мемкоїнів. Ну і пізніше якийсь один з них вистрілює, і я такий, блін, ну пацани, кожен міг, ми там за день бачимо 10 іксів, але всі інші мемтокени просто зіскамилися до нуля. Вам цих 10 іксів не спасе ваш депозит, адже ви будете в мінусі. Але в свою чергу я більше року часу розповідав лише про два мемтокена. Більше 50 постів було про PEPE, більше 50 постів було про MOC. Більше 3-4 відеороликів було як і про PEPE, так і про MOC. Про інші мемтокени я не розповідав. Хватає їх двох закупити, щоб у вас не було так точно лютого FOMO залітати в мемтокени на Солані в надії на 1000 іксів. Да, звісно, що тут ми не заберемо ні 100, ні 200 іксів, але тут ми заберемо легких 10-15 іксів так точно, і ми не будемо ловити FOMO, адже ми вже знаходимося в мемкоїнах, ми вже виносимо профіт. Звісно, як я вже сказав, профіту можливо 50-100 іксів не буде, Але так точно ми FOMO ловити не будемо, що хтось там аля десь щось виніс з мемкоїнів. А ми навіть близько з мемкоїнами не знайомі. Ні. Ми сидимо плотно в мемкоїнах і ми вже можемо фіксувати лютий профіт. Ніяких прогнозів зараз. Я вам більше року часу колив про те, що PEPE та MOC потрібно купляти, що ці два мемкоїна будуть злітати. І на сьогоднішній день ми бачимо, як ці мемкоїни приносять нам ікси. На сьогоднішній день ми вже можемо забрати своє тіло та тузимунити лише з чистим профітом. І наголошую, що ці мемкоїни на екосистемі ефіра. Екосистема ефіра ще не почала взриватися. Ліквідність бітка ще не так сильно починає і лише, наголошую, починає по чуть-чуть перетікати в ефір. Но коли ліквідність дійсно потече в ефір, мемкоїни на ефірі просто взірвуться. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!